Ви на каналі Хімія з Оксаною Петращук. Що таке ступінь окиснення і як його визначити? Правило каже так. Ступінь окиснення – це умовний заряд, якого б набув атом, якби всі електрони його зовнішнього рівня перейшли б до більш електронегативного атома. Погоджуюся, визначення занадто складне. Але насправді визначити ступінь окиснення не так вже і складно. Слід запам'ятати кілька правил. Перше правило. В простих речовинах ступінь окиснення дорівнює нулю. Тобто, коли ми бачимо просту речовину водень, ми пишемо ступінь окиснення нуль. Бачимо речовину просту натрій, ми пишемо нуль. Бачимо речовину фосфор, пишемо нуль. Друге правило. Гідроген у сполуках, як правило, має ступінь окиснення плюс один. Тобто, коли ми бачимо гідроген, ми пишемо над ним плюс один. Давайте розберемося, чому так. Гідроген у нас по електронегативності є слабкий, і тому він завжди у бінарних сполуках буде віддавати електрони. А скільки віддає, скільки має на зовнішньому рівні. Гідроген у нас з першої групи, і він завжди віддає один електрон. Тобто ступінь окиснення плюс один буде означати так, віддав один електрон. Приклади. H хлор, H плюс один. H два С О чотири, H плюс один. Натрій О H, H плюс один. Але і є винятки. Є елементи, які слабші за гідроген, це метали. Тому у гідридах металів гідроген буде мати ступінь окиснення мінус один. Тобто виняток буде у нас натрій H. Тут натрій буде віддавати один електрон, а гідроген буде цей електрон приймати. Це у нас є виняток. Наступне правило. Оксиген у сполуках, як правило, має ступінь окиснення мінус два. Тобто, коли ми бачимо оксиген, ми ставимо мінус два. Чому мінус два? Оксиген у нас в ряду електронегативності стоїть перед останній. Сильніше за нього тільки флуор. Тобто ми робимо висновок, що у бінарних сполуках оксиген завжди буде приймати електрони. А скільки приймати? Скільки йому не вистачає до восьми? Отже, оксиген у нас знаходиться в шостій групі. Це означає, що він вже має шість електронів, і йому до повного щастя не вистачає двох електронів. Тому мінус два ми читаємо так: прийняв два електрони. Усі формули, де ми бачимо оксиген, ми ставимо там над оксигеном мінус два. H два О, бачимо О, ставимо мінус два. H три P О чотири, бачимо О, ставимо мінус два.
Натрій два ес о чотири, бачимо О, ставимо мінус два. У визначенні ступеня окиснення оксигену є два винятки. Перший виняток – це сполука О фтор два. Фтор є сильніший за оксиген, тому він єдиний, хто забере електрони у оксигену. Тому флуор тут буде мати ступінь окиснення мінус один, а оксиген як виняток плюс два. І ще одні сполуки, це називаються пероксиди, натрій два О два. В пероксидах ступінь окиснення оксигену мінус один. Наступне правило. Метали у сполуках завжди мають позитивний ступінь окиснення. Тобто, коли ми бачимо метал, ми завжди ставимо плюс і один, два або три, в залежності від того, скільки електронів втратив даний елемент в даній сполуці. Наприклад, натрій хлор плюс один. Чому плюс один? Натрій знаходиться в нас в першій групі, він віддає один електрон. Кальцій у нас знаходиться в другій групі, він буде віддавати два електрони, тому кальцій плюс два. Алюміній у нас знаходиться в третій групі, тому плюс три. Ви вже, напевно, помітили, що ступінь окиснення у нас співзвучний для металів із валентністю. Натрій одновалентний, ступінь окиснення плюс один. Кальцій двовалентний, ступінь окиснення плюс два. Алюміній тривалентний, ступінь окиснення плюс три. Наступне правило. Алгебраїчна сума всіх ступенів окиснення дорівнює нулю. Пригадуємо, у сполуках гідроген завжди має ступінь окиснення плюс один, це у нас правило. Як визначити хлор? В даному випадку, якщо H плюс один, то хлор буде мінус один. Плюс один, мінус один дорівнює нуль. H два S. S тут буде у нас мінус два. Чому мінус два? Плюс один на два буде плюс два, мінус два і дорівнює нулю. Ви зрозуміли по аналогії, що N у нас тут буде H плюс один на три плюс три, N у нас буде мінус три. Сполуки з оксигеном. Оксиген у нас правило мінус два. Отже, якщо О мінус два, то карбон в даній сполуці буде плюс два. Плюс два мінус два дорівнює нуль. Тут мінус два помножити на два буде мінус чотири, значить над карбоном плюс чотири. ес о три. Мінус два на три буде мінус шість, сульфур тоді буде плюс шість. пе два о п'ять. Як ми рахуємо тут? Мінус два на п'ять, тут буде мінус десять. Зрозуміло, що фосфор має мати плюс десять, щоб разом вийшов нуль. Але тепер ми десять ділимо на два і виходить плюс п'ять. Визначити ступінь окиснення в сполуках, які містять три хімічні елементи. Наприклад, в кислотах аш два ес о чотири. Ви бачите, що я над H всюди написала згідно з правилом плюс один, над О написала мінус два. Це у нас такі були правила. Тепер як визначити ступінь окиснення центрального елемента неметалу? Знову ж таки, алгебраїчна сума всіх ступенів окиснення дорівнює нулю. Рахуємо. Мінус два на чотири у нас є мінус вісім. один помножити на два – два.
Плюс х, і це дорівнює вісім. Неважко здогадатися, що х у нас буде плюс шість. Давайте ще раз. Мінус два помножити на чотири мінус вісім, один помножити на два плюс два, мінус вісім плюс два виходить мінус шість, отже S має мати плюс шість. Наступна формула. Мінус два на три мінус шість плюс один, значить нітроген у нас тут буде плюс п'ять. аш три пе о чотири. Мінус два на чотири мінус вісім, плюс один на три плюс три, вісім мінус три п'ять. Зауважу, що у формулах два рази позитивний ступінь окиснення і тільки останній у нас буде мати негативний ступінь окиснення. Як визначити ступінь окиснення елементів у солях? Зауважимо, що метали у нас мають ступінь окиснення, який дорівнює практично номеру групи. Тобто алюміній з третьої групи, отже, в нього ступінь окиснення плюс три, калій плюс один з першої групи, барій з другої групи плюс два. Як визначити ступінь окиснення кислотних залишків? Я спеціально залишила на дошці записані формули кислот і визначені в них ступені окиснення. І тепер моя вам підказка. У кислотних залишках ступені окиснення завжди залишаються ті самі, що в кислоті, те й в солях. Отже, дивіться, у вас тут над ес о чотири що писало? Плюс шість і мінус два ви у всіх сполуках можете собі спокійно писати над ес о чотири плюс шість і мінус два. пе о чотири що пише отут? Так? Плюс п'ять і мінус два, отже ми собі пишемо плюс п'ять і мінус два. ен о три, бачите? І тут ен о три. Що над ен о три в нас пише? Плюс п'ять і мінус два, отже, плюс п'ять і мінус два. За допомогою періодичної системи визначити мінімальний і максимальний ступінь окиснення того чи іншого елемента. Якщо ми говоримо про метали, то ми пам'ятаємо, що метали лише віддають електрони. Тобто у них максимальний ступінь окиснення буде дорівнювати номеру групи, натрій плюс один, магній плюс два, алюміній плюс три. Мінімальний у них буде нуль. Метали електрони не приймають. Якщо ми говоримо про неметали, то пригадуємо, що вони можуть і віддавати електрони, і приймати електрони. Природніше для них приймати, але вони, якщо з'єднуються сильніше, можуть і віддавати, тому в них може бути і мінімальний, і максимальний ступінь окиснення. Як ми його визначаємо? Ну, наприклад, дивіться. Карбон у нас знаходиться в четвертій групі. Що це означає? Це означає, що в нього на зовнішньому рівні є чотири електрони. Скільки він може віддати? Правильно, чотири. Усі чотири. Тобто в нього максимальний плюс чотири. А мінімальний скільки може прийняти? Пам'ятаємо, що приймають завжди до восьми. вісім мінус чотири буде також чотири. Тобто мінімальний у нього буде мінус чотири. Фосфор. Фосфор у нас знаходиться у п'ятій групі. Що це означає? Це означає, що у нього на зовнішньому рівні є п'ять електронів. Скільки він може віддати? Правильно, усі п'ять. Тобто в нього максимальний буде ступінь окиснення плюс п'ять.
Мінімальний – це скільки може прийняти. п'ять уже має, до восьми йому не вистачає ще три, тому фосфор у сполуках приймає три електрони. І мінімальний у нього буде мінус три. Сульфур у нас знаходиться у шостій групі. Зрозуміло, що в нього на зовнішньому рівні є шість електронів, і він ці шість може віддати комусь сильнішому за себе, наприклад, оксигену. Тому максимальний ступінь окиснення у сульфуру, який знаходиться у шостій групі, буде плюс шість, а мінімальний – це скільки він прийме. шість уже має, до восьми не вистачає йому ще два. Тобто у слабших за себе він буде приймати два електрони і буде мати ступінь окиснення мінус два.